Рушник єдності можна побачити в бібліотеці імені Тараса Шевченка в Кропивницькому. Довжина рушника майже 12 метрів, ширина понад метр. Внесений до Національного реєстру рекордів України як найдовший рушник, виготовлений в старовинній техніці валяння вовною за допомогою голок.
Цей рукотворний шедевр завітав до нас з міста Дніпра. А взагалі рушник-рекордсмен виготовлено фахівцями та студентами фахового коледжу культури і мистецтв міста Калуш з Івано-Франківщини.
Рушник подорожує Україною. Авторка проєкту Іванна Свирид.
Працювали над витвором викладачі та студенти коледжу впродовж 6 місяців під керівництвом головної майстрині Юлії Олінкевич. Ну і 20 травня 2021 року було встановлено рекорд України.
Каже, на рушнику зобразили українські етнографічні орнаментальні мотиви усіх регіонів України. На реалізацію проєкту витратили 50 тисяч гривень. Зокрема, на тканину, вовну, голки. Гроші дали івано-франківські підприємці, тамтешня влада.
Я в захваті, що сьогодні я попала в цю бібліотеку і познайомилася з цим чудовим витвором, рушником єдності, на якому представлені всі орнаменти українських вишивки в українських регіонах.
Ми сьогодні, власне, прийшли перше до бібліотеки записатися, і нам сьогодні пощастило побачити рушник єдності. Така гарна традиція передається з міста до міста України.
Рушник-рекордсмен буде в Кропивницькому до 18 серпня. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.